Вивчаємо українську разом. І сьогодні 16-й урок. Такі слова. Марниця – це дрібниця, дурниця, пустяк, дріб'язок, дурничка. Марничка – щось несуттєве, неважливе, незначне. Предмет, що не заслуговує на увагу, не варте нічого. Марнота – марність, суєтність. Марний, який не дає очікуваних наслідків, не досягає мети, даремний, не приносить користі, який не має істотного значення, незначний, пустий. Наговір – неправдиве звинувачення, наклеп, обмова. Нашіптування, заклинання, які за уявленнями забобонних людей мають магічну силу. Нагодитися, наступне слово, прийти, прибути куди-небудь, з'явитися десь. Випадково виникнути, трапитися. Наважитись, також наміритися щось зробити. Кому чому. Рідко виявитися корисним. На рівні. На одному рівні, на одній лінії з ким чим-небудь. Так само однаково на рівних правах, на рівні частини, порівну. Тепер приклади. Пане суддя, це, що я зробив Свансона його сина, це, що я забив Свансона і його сина, марниця. Містер Свансон живими похоронив 250 молодих ескімосів, і за це ніхто його не судив. Руїни сірі, галки на стіні сидять, мов судді марноти людської. Я не маю ніякого золота, хоч убийте мене, не маю, даремно катуєте, і в мене немає. Це злий наговір. Якби тут нагодився Борислав, спитав би Великого князя, чому вирішив чекати грецьких послів тут, на лівому березі Дунаю. На рівні з вікном тьмяно біліли припорошені пилом розквітлі акації. Детектив Логан розслідував справу, яка на перший погляд здавалася марницею, звинувачення у крадіжці. Підозрювана літня жінка скаржилася, що все це наговір сусідів, які хотіли відібрати її будинок. Логан подумав, що справа марнота, доки випадково не нагодився сусід із дивною поведінкою. Його надмірна впевненість та бажання бути на рівні з Логаном викликали підозри. Виявилося, що саме сусід сфабрикував звинувачення, сподіваючись таким чином змусити жінку продати будинок за безцінь. Логан в останній момент, розгадавши обман, викрив сусіда і закрив справу. Підписуйтеся на мій освітній канал Кайрос.